Яку би пісню цей гурт зараз не випустив, вона точно буде хітом. Їхніх пісень і концертів чекають корінням зі Львова «Океан Ельзи» або скорочено ОЕ. Існують з 94-го і з того часу не минало і дня, аби їх не критикували і водночас не визнавали кращими. Байдужих немає. ОЕ або люблять, або терпіти не можуть. А почалося усе в 92-му. Тоді студент Андрій Голяк створив гурт «Клан Тиші», до якого увійшли його однокласник Павло Гудімов і друзі Юрій Хусточка і Денис Глінін. Клан Тиші виступав у Львові, а потім Андрій Голяк одружився і покинув гурт. От так от жінки на творчість впливають. У березні 94-го хлопці познайомилися з 19-річним студентом-фізиком Святославом Вакарчуком. Влітку Вакарчук прийшов на першу репетицію і вже 12 жовтня 94-го почали вважати датою створення нового гурту «Океан Ельзи». До речі, 12 жовтня – це і день народження Павла Гудімового, першого гітариста ОЕ. З 96-го ОЕ почав активно концертувати не тільки в Україні, а й в Польщі, Німеччині, Франції. Взяли участь у Таврійських іграх і у квітні 98-го музиканти переїхали до Києва, де почали роботу з продюсером Віталієм Клімовим, підписали контракти з Nova Records та записали дебютний альбом «Там, де нас нема». Далі кар'єра понеслася і з гурту пішли Павло Гудімов, Юрій Хусточка, приходили і відходили різні музиканти. Нині з початкового складу залишився сам Святослав Вакарчук та барабанщик Денис Глінін. У золотому львівському складі гурт виступив у грудні 2013-го на підтримку Євромайдану на Майдані Незалежності. Океан Ельзи тепер асоціюється лише з Святославом Вакарчуком. Він, як пам'ятаємо, двічі ходив у політику. Двічі був народним депутатом і двічі по року. Каденцію до кінця не відбував і щоразу просив відпустити. Та повертався у музику. Слухаємо далі. Океан Ельзи «Відпусти». Хіт 2000 року.
Я вважав би, що ти білий день без дощу, але сльози на твоєму обличчі. І сказав би тобі, не моя, не моя, тільки ти не пускаєш мене. Я вважав би, що ти тиха ніч без зірок, але сяють твої ясні очі. І сказав би тобі, ти лиш сон, тільки сон.
але ж ти не пускаєш мене. Відпусти, я благаю, відпусти, бо не можу далі йти. Я відпусти, я благаю, відпусти, я не хочу більше йти. І вважав би, що ти пелюсток навесні, але ж ти не зів'янеш ніколи. І сказав би тобі, ти моя, не моя. Ла-ра-ра-ра, ла-ра-ра-ра, лай. Відпусти, я благаю, відпусти, бо не можу далі йти. Я відпусти, я благаю, відпусти, я не хочу більше йти.
Хіти незалежної України.